3 березня 2023 рік. Я продовжую знімати дегустацію пізньозимових сортів. Так, і до своєї черги дочекався у нас "Айдаред". Це всім відомий старий перевірений сорт, всі знають його плюси та мінуси. Сорт дуже врожайний, стабільний, не стійкий до парші, але, звісно, на сьогоднішній день з таким вибором препаратів з групи фунгіцидів, я думаю, захистити його плоди, прирости та листовий апарат це є найменшою, напевне, проблемою цього сорту. У мене будь-яких натяків на хворобу я не бачив. Сад захищав, так. Не сказав би, що дуже сильно, але були, по-моєму, біля 5 обробок. Зараз всіх їх називати не буду. У мене все, звісно, записано в журналі. Які препарати, концентрація, коли, яке число, яка пора доби, все вносилося, це важливо. Так, ну що я вам можу сказати? На вигляд дуже красиво. Я думаю, з сонячного боку, коли крона розкриється в повній мірі, плоди можуть траплятися повністю забарвлені ось таким червоним рум'янцем, і все залежатиме від кількості сонячного світла, наскільки цей рум'янець буде у нас забарвлений, наскільки інтенсивним. Так, чимось вони мені схожі на попередній сорт. Я перед цим знімав Аріан, саме ось по дотику. Шкірка така гладенька. Зараз я розріжу, скуштую, як завжди, та й вам розповім. Так, що я вам скажу? Вміст соку середній, не сипкий. Споживати його доволі комфортно. Немає ніякої такої прісності чи змоченість кому під час пережовування за рахунок вмісту соку доволі нормальна. Все класно з цим. Я думаю, впродовж березня до середини березня можна його спокійно споживати. Що ще можу сказати? Дрібнозернистий, м'яко вже не твердий. Ну, але він не розсипається, він тримається консистенції. Шкірочка в нього еластична, доволі легко пережовується. Смак. Відчувається дуже приємний смак, дуже низький рівень кислоти, її майже фактично зовсім немає. Цукор в нормі, м'який, відчувається добрий солодкий смак. Ось такий смачний, виражений, чіткий смак, яблуко не прісне, смачне. Все, що я можу про нього розповісти вам. От, мені подобається, такі можна яблука споживати з задоволенням. Можна поставити йому за смакові оцінку 4,3. Це дуже висока оцінка, я вважаю. Ось. Ну, класні яблука, от їв би і їв би. Що можу сказати. Так, відразу скажу про сортність. Робили мені зауваження.
Що це не може бути айдаредом, оскільки айдаред має бути обов'язково кислючим. Ну, якби айдаред був настільки кислючим і несмачним, він би не був в свій час, напевне, так не займав би величезні масштаби в насадженнях в промислових садах на теренах України і далеко поза її межами в великих масштабах, в великих кількостях вирощувався. От, були такі періоди. І ще скажу, цей сорт мені достався із джерела, там, де він ще зберігається з радгоспного саду. Там цілий великий сад був висаджений декількома сортами, і в тому числі ось цим айдаредом. Ось. І потрапив він туди з наукових установ на той час. Це ще були радгоспні сади, це я не пам'ятаю, десь 70-ті роки. Ось тому тут, я думаю, з приводу сортності ніяких сумнівів немає. Там сортів не так то вже було багато. Як я вже кажу, все тоді працювало на державному рівні, все тоді бралося офіційно в інститутах. І там не поодинокі дерева, а до десятків чи навіть, можливо, десятки гектарів висаджувалися саду. Ось айдареду. Тому я думаю, що сумнівів тут будь-яких бути не може. Те, що кожен сорт має якісь свої клони, це всім відомо. Або з тих чи інших причин один і той же сорт може за певними ознаками відрізнятися. Це вже так. Це може цю інформацію підтвердити лише такі спостережливі вже садівники з досвідом, які знають і з особистої практики, і з якихось наукових джерел є така інформація, хто це читав, той в цьому розуміється, розбирається. І садівники з досвідом, які перебрали багато сортів, вони знають, що один і той же сорт може бути сорт сорту різниця. Тобто це може бути 100% айдаред і то 100% айдаред з різних джерел, але вони можуть різнитися. Ну, я не буду за це заглиблюватись, це айдаред. От, доволі смачний, може споживатися сміливо ось остання декада лютого протягом березня, і ви будете, я думаю, задоволені. Мінус я вже назвав – парша. Але якщо захищати дерево, якщо робити всі правильно агрозахист, заходи, це і правильна обрізка, і правильний захист, і правильне утримання ґрунту в саду. Ці всі умови будуть зумовлювати гарний розвиток, імунітет та, в принципі, ви зможете контролювати перебіг оцих всіх хвороботворних чинників, а головне їхнє повне уникнення та ліквідацію. Ну, на цьому будемо завершувати огляд такого сорту, як Айдаред. Чекаю від вас коментарів, лайків. На все добре.